Літо найбажаніша і найулюбленіша пора року для дітей, бо в них тривають літні канікули. Для того, щоб запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, необхідно постійно проводити виховну роботу стосовно небезпеки користування газом, вогнем, електричними приладами та невідомими предметами. Дорослі на своєму власному прикладі повинні дотримуватися правил пожежної безпеки в побуті, адже це є дуже важливим і необхідним для збереження життя та здоров'я. Шановні батьки, для того, щоб зберегти життя та здоров'я дітей, вам необхідно дотримуватися наступних правил. По-перше, ніколи не залишайте малолітніх дітей вдома навіть на дуже короткий час. Не дозволяйте дітям користуватися газовими та електричними приладами. Обов'язково навчіть користуватися дітей телефоном для виклику екстрених служб. 101 – служба порятунку, 102 – поліція, 103 – швидка медична допомога, 104 – газова служба. Забороняйте дітям піднімати на вулиці незнайомі предмети. Вони можуть бути вибухонебезпечними. Не дозволяйте дітям розводити багаття, а також випалювати сухостій. Це може призвести до великомасштабної пожежі, а також нанести шкоду життю або здоров'ю дитини. Не ігноруйте сигнал повітряної тривоги та обов'язково йдіть в укриття. Не дозволяйте дітям самостійно відвідувати місцеві водойми. Пам'ятайте, що відпочивати дозволено тільки на спеціально облаштованих місцях, де постійно цілодобово чергують рятувальники та медики. І якщо у разі виникнення надзвичайної ситуації вони зможуть завжди надати допомогу. Зберігайте небезпечні предмети, такі як ліки, сірники, запальнички, гострі та ріжучі предмети в недоступному для дітей місці. Якщо ви стали свідком надзвичайної ситуації або пожежі, негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101.
Шкільні будні завершились, і більшість дітей зараз закінчують програму літніх таборів, після чого їх чекають довгоочікувані канікули. Як і в минулому році, ці літні канікули проходять в умовах широкомасштабного вторгнення Росії на територію незалежної України. Тому представники усіх екстрених служб хочуть нагадати і дітям, і батькам базові правила, які допоможуть повернутися у вересні до школи лише з позитивними історіями та міцним здоров'ям. Патрульна поліція Ізмаїла нагадує, що головним ризиком для дітей під час літніх канікул є виконання правил дорожнього руху. Вони прості, зрозумілі та вкрай необхідні. Базовим є обов'язок переходити дорогу лише у відведених для цього місцях, не перебігати її та не гратися біля дороги. У випадку використання велосипедів, самокатів, моноколіс та таке інше, Важливо пам'ятати, що дитина віком до 14 років не може пересуватися дорогами, а дітям навіть старшого віку ми рекомендуємо бути максимально уважними та обережними при цьому, адже за останній період кількість дорожньо-транспортних пригод з навіть дорослими учасниками дорожнього руху на цих транспортних засобах побільшала, і нерідко вони завершуються летальним кінцем. У темний період доби важливо пам'ятати, що треба залишатись помітними для інших учасників дорожнього руху. Це можна зробити за допомогою світлоповертальних елементів, флікерів, яскравого одягу чи за допомогою використання ліхтариків, які є навіть у кожному смартфоні. Важливо навчити дитину використовувати свій телефон правильно. Вона має знати номери усіх екстрених служб та розуміти, у яких випадках варто їм телефонувати. Обов'язково дитина у будь-якому віці має знати телефон когось з батьків на пам'ять, щоб у випадку різних ситуацій мати змогу зателефонувати рідним. Нагадуємо, що номер патрульної поліції 102. Звертайтесь, ми завжди поруч і готові прийти на допомогу поза залежністю від вашого віку. Крім того, слід пояснити дітям, що вживання алкогольних напоїв та тютюнових виробів заборонено для неповнолітніх. Безглузде спробувати може коштувати щопринаймні негативним досвідом, а то й поганою звичкою, якою важко позбутися, а також і відповідним стягненням. З дітьми старшого віку слід поговорити про поширення наркотичних речовин та неприпустимість їхнього вживання. Важливо пояснити, що дітям не слід спілкуватися з незнайомцями, повідомляти їм будь-яку інформацію чи тим паче йти з ними кудись. Виняток з цього правила – представники екстрених служб, до яких діти завжди можуть звернутися по допомогу у випадку біди. Героїчними зусиллями представників Сил оборони України в Ізмаїлі та Одеській області в цілому залишається відносно спокійно. Ми дякуємо нашим захисникам щодня за це, але маємо не забувати, що в країні йде війна, а тому неприпустимо нехтувати комендантською годиною, перебуваючи на вулиці від її початку до завершення. А діти до 16 років взагалі не можуть перебувати в громадських місцях без супроводу дорослих з 22 по 6 годину ранку. Тож пам'ятайте про це. Привчайте дітей з раннього віку шанувати закон. Цікавтеся, де та з ким перебуває ваша дитина. Прищеплюйте її любов до своєї батьківщини та повагу до інших громадян. І тоді в неї точно не трапиться біди. Ну а дітям раджу прислухатися до батьків, адже це найважливіші люди у вашому житті, і тоді все буде добре. Пам'ятайте, що патрульна поліція готова прийти на допомогу при першому зверненні як від батьків, так і від дітей. Тому у випадку кризових ситуацій телефонуйте на номер 102. Завжди допоможемо.
З 2020 року, згідно даних Одеської станції екстреної медичної допомоги, кількість травм і летальних випадків серед дітей, на жаль, не тільки не зменшилась, але й має тенденцію до збільшення. Найпоширенішими є побутові травми. На другому місці у нас перебувають вуличні травми.
Третє місце займають травми, отримані внаслідок ДТП. Якщо деякі нещасні випадки все ж таки можна попередити, то є випадки, де нехтуючими правилами безпеки ми наражаємо дітей на летальні випадки і високий травматизм. Деякі травми мають сезонність. Це, наприклад, падіння дітей з вікон. Причиною цього стає, що діти, стаючи на вікна, упираючись на москітну сітку, під своєю вагою випадають з вікон. І, на жаль, при таких травмах діти гинуть ще до приїзду медиків швидкої допомоги. Профілактика цьому є дуже проста. Це використання блокаторів на ручки. Також можна ставити вікна тільки на провітрювання. Так само і травми, які отримуються внаслідок ДТП. Банальні правила безпеки, використання дитячого автокрісла згідно віку можна попередити травматизму. Також потрібно навчати дітей правильному переходу дітей по проїжджій частині і на зелений колір світлофора. Також потрібно враховувати і знати те, що велосипедисти врахуються також учасниками дорожнього руху. Влітку ми також відмічаємо зростання нещасних випадків, пов'язаних з відпочинком на воді. Тільки минулого року було отримано 8 таких викликів. Діти не повинні перебувати на воді без нагляду дорослих і також заборонено купатися в непризначених для цього місцях. Враховуючи дану ситуацію з підривом Каховської ГЕС російськими військовими, потрібно також враховувати те, що вода є зараженою і є небезпечною для купання. І, звісно, дуже неприємними є випадки отруєння дітей хімічними речовинами, пральними засобами і медикаментами. Всіх нас засмутила нещодавна смерть дітей на Одещині від отруєння невідомою речовиною. Тому ці засоби повинні фізично бути недоступними для дітей. Тільки за минулий рік було 80 випадків викликів на отруєння дітей невідомою речовиною різного ступеня. Це стосується також збирання грибів і ягід, які можуть бути отруйними. Тому тільки 100% вирощені ягоди і гриби у промисловості є безпечними. І навіть найдосвідченіші грибники, на жаль, гинуть цілими сім'ями. І наостанок хочу порадити батькам приділяти більше уваги убезпеченню простору своїх дітей. Не потрібно сподіватися, що нас це омине, тому що дитина занадто велика чи занадто маленька. Потрібно вчитися тільки на чужих помилках і не допускати це в своїй сім'ї. У випадку кризової ситуації, які загрожує життю, здоров'ю людини, потрібно одразу звертатися за екстреною медичною допомогою. Зробити це можна, набравши номер 103, і ми завжди оперативно і швидко прийдемо вам на допомогу.